Вітаю вас! Зараз я вам покажу вправи для міжбрівної зони, а в наступному відео покажу дієві вправи для чола. Тож підпишіться і гарного вам перегляду! Пропрацюємо ріст волосся. Такими круговими рухами в різні сторони рухаємося по лінії росту волосся. Крім того, що ми рухаємося, розминаємо, ще така діагностика відбувається, хто цього не робив, так ви знайдете свої больові відчуття і зрозумієте, в якій частині цієї лінії у вас є залипання. Крім того, хочу нагадати і сказати, що для того, щоб у вас було гладке чоло і міжбрів'я, дуже важливо працювати з апоневрозом. Це відео також є в мене в стрічці, шукайте і виконуйте. Далі просто прочистукаємо наше чоло для того, щоб мозок зрозумів, з якою частиною ми будемо працювати. Ну і, звісно ж, міжбрів'я. І далі розволокняємо чоло такими круговими рухами і йдемо знизу до гори. Те ж саме ми і діагностуємо, і розволокняємо наше чоло. Якщо є больове відчуття, затримайтесь довше. Якщо немає, просто пропрацюйте. І так пропрацюйте все чоло. Немає спеціально відведеного часу для цієї вправи. Виконуйте за вашими відчуттями і за вашими залипаннями і проблемами. Тепер поставимо наші руки, можете тільки пальці, над бровами, для того, щоб зафіксувати наше чоло. І починаємо очами малювати вісьмірки. Спочатку малюємо вісім в одну сторону, вісім в іншу сторону. Далі піднімаємо наші очі і опускаємо, але фіксуємо будь-який рух нашого чола, зосереджуючись тільки над роботою очей. Ще ви можете спитати, для чого це вправа. Коли ви будете рухати очима, ви можете відчути і як ворушиться потилична зона, бо в них є взаємозв'язок. Обережно покладіть пальці над бровами, Ось таким чином. Тримаємо обережно і починаємо зводити брови і при цьому фіксуємо пальцями. Тобто ми такий рух робимо, а за допомогою пальців ми не дамо фізично це зробити. Так зробіть п'ятнадцять-двадцять повторів і потім обережно, ніжно розведіть це все в сторону. Ми спочатку спазмували компресію, компресію зробили і розгладили наші м'язи. Ви вже повинні відчути легкість в цій зоні. Звичайно ж, комплексний підхід дає більший, стабільніший, довготриваліший результат. А комплексно ми займаємося з дівчатами в інтенсиві, який триває двадцять один день, де є як і масажні техніки, так і вправи для обличчя. Все це комбіновано і маєте результат мінімум п'ять-сім років виглядати молодшою за свій вік. Якщо є у вас бажання приєднатися, переходьте за посиланням під цим відео і до зустрічі в інтенсиві. Розгладити зморшки на чолі можливо за три-чотири тижні. Звичайно, якщо у вас немає інших проблем і причина тільки в спазмуванні цього м'язу, то достатньо буде контролю і цих двох вправ, які я вам покажу. Ще можна додати тейпування чола. Аплікації є в новому курсі тейпування обличчя. Посилання знаходиться під цим відео. Буде дієве доповнення для позбавлення зморшок. Скорочення і спазмування чола призводять до зморшок. В нормальному стані, якщо немає статики, вони доволі швидко розглажуються і не з'являються впадини в чолі. Якщо у вас хронічне спазмування, то, звичайно ж, у вас будуть проявлятися все глибші і глибші зморшки. Але ж ніхто не відміняв взаємозв'язок зі стопами і задньою частиною тіла, тобто всією фасцією. Якщо зажат у вас апоневроз і прилип до кісток черепа, то він теж може наробити проблем. Я про це вже в попередніх відео розповідала. Якщо є залипання шолома нашого, то чоло поступово буде спускатися донизу, буде тягнути вниз, будуть опущені повіки, нависання повік буде. Все це робить Нерухливий апоневроз, тож його треба з ним працювати і масажувати. Якщо, наприклад, напружений поперек, то він також буде передавати напругу на чоло. Ми, наприклад, розслабляємо чоло, розгладили, тут напругу в попереку не зняли, і ця напруга хоп, і знову сюди повертається. Тобто, що треба робити? Розслабляти поперек, працювати з поставою і працювати з апоневрозом і розгладжувати чоло, м'яз. Також важливу роль в цьому процесі ще й відіграє психоматика. Наприклад, дуже людина, яка любить контролювати, чи людина, яка любить контролювати, з цього і випливає, що ви багато думаєте і напружуєтесь при цьому. Якийсь стрес у вас викликає ці думки. Тож з цим теж треба працювати. Висновки такі, що мало працювати тільки з чолом, якщо є напруга в якомусь іншому місці. Якщо ж такої напруги немає, то ловіть дві дієві вправи для розгладжування чола і позбавлення чола зморшок. Ставимо пальці посередині чола, впиваємося в м'яз і починаємо повільно розгладжувати, розводячи руки вгору і вниз. Довели, переступили і так пропрацюйте все чоло. Звичайно, можете закрити очі і більш дієвіше, дієвіше відпрацювати цю зону. Не поспішайте, дихайте, розглажуйте. І обов'язково треба позбутися всіх залипань, які можуть бути на чолі. Вони не дають нормальному кровообігу, і кожне залипання – це і є ваша зморшка, і кожне залипання – це і є запалення. Тобто з ним запаленням, фіброзом треба працювати. І ось таким чином проходьтесь по всьому чолу, позбавляючи його фіброзу. Я бажаю вам гладкого чола і до зустрічі в нових, не менш корисних відео.